В Міністерстві оборони відбулось чергове засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в Україні. Що саме вирішували сучасні отамани, знають наші кореспонденти.
За усталеним козацьким звичаєм єпископ Іосиф благословив зібрання.
Господи, благослови.
Координаційна рада нині єдиний консультативно-дорадчий орган у галузі розвитку козацтва в Україні.
Основними пріоритетними напрямками діяльності Координаційної ради мають стати конструктивний діалог козацьких організацій з владою з питань розвитку козацтва в Україні, реалізація державної політики у сфері відродження його історичних, патріотичних, військових та культурних традицій.
Учасники засідання, врахувавши поправки та доповнення, взяли за основу проект типового статуту козацької організації. Вони також розглянули пропозиції щодо внесення змін до складу Координаційної ради та обговорили критерії відбору кандидатів.
З метою залучення до роботи в Координаційній раді представників козацьких організацій з усіх регіонів України Міністерство оборони України звернулося до обласних державних адміністрацій з проханням надати пропозиції щодо включення кандидатур керівників найбільш впливових козацьких організацій до персонального складу Координаційної ради.
Членом Координаційної ради також стане заступник начальника Генерального штабу Григорій Саковський.
Це рішення є конструктивним, воно сприятиме більш чіткій взаємодії козацьких осередків з військовими частинами Збройних сил України.
Наступне засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в Україні заплановане на травень. До цього часу учасники сподіваються підготувати типовий статут козацької організації, щоб ухвалити його в цілому.